Натомість, коли мова йде про Христину Соловій, от мені з неї дивно, знаєте? Мені з неї дивно, ну, вона сама народилася в Галичині. Називати святою Галичиною, то зневажливо, по суті. Землю, де ти народилася, це означає, що ти знецінюєш саму себе. Ти ж звідси вийшла. Як можна так робити? Я, я просто доходжу до того, що ми маємо моральну деградацію України. Ви знаєте, українську незалежність приготовили в тому числі і співаки, не в тому числі, але головно співаки українські. Згадайте, що з ними сталося. Івасюк, де є, так? Інші співаки. Вони пройшли крізь вогонь і воду, але принесли якісь цінності. Ну, у мене є питання, які цінності принесуть ці артисти теперішні. Мені здається, що українська незалежність, ну, вона, а особливо останніх двадцять років, ким була вихована? З усією повагою, Віркою Сердючкою, дев'яносто п'ятим кварталом, ну і іншими проектами. І тому ми сьогодні маємо суспільство, яке от так оцінює все у світлі тих всіх проектів. І це, на превеликий жаль, деградація величезна, і ми мусимо братися за моральну сторону виховання нашого суспільства, ну бо інакше наша перемога ще буде дуже і дуже далекою. Ну а щодо Христини Соловій і Сергія Жадана, важко сказати. Єдине, Наталю, ви дуже добре звернули увагу на реакцію жителів міста Львова.
Угу.
Зауважте, що тут так само поділилися дві партії. Навіть дружина нашого пана мера відверто підтримала, підтримала, скажімо, виконавців, назвала отців сучасними в той час, коли от
Так, вона... Я от ще хочу додати, ми її давали цитату, якщо є, ми можемо її показати, чому цей пост її викликав в мене, зокрема, цікавість, тому що вона в цьому пості, так би мовити, говорить про якусь таку змову певних отців в церкві з там Христиною Соловій чи з тими авторами кліпу, хто це робив, що, мовляв, вони, може, й знали, про що буде, але вони дали добро і вони одобрили ось цю, ну, в першу чергу, як Соловій пояснює, що це маніфест любові до світу, яка проростає з чесності та розуміння його недоліків і вад. Ну, е, що дівчата цілуються, що ця любов теж може бути, і от нібито в церкві греко-католицькій є ті, хто теж це одобрює, і вони так себе проявили. З такою радістю про це повідомила справді жінка мера Андрія Садового, що, мовляв, класно, що в нас в церкві таке є. Але тут, наскільки я розумію, що церкві про це не сказали, що буде саме таке. І, а от, ну, в принципі, знімати в церкві, ну, щось можна такого характеру? Тобто, як це вирішується? Це церква сама приймала рішення? От просто уточнити хочу.
Та в даному випадку, коли мова про отців Васильян, то прийш... я, я передаю їхні слова. Прийшов, прийшов якийсь представник чи представниця міської ради, сказали, що треба зняти якийсь гарний кліп, а в них перед тим знімала Калуш оркестра кліп у церкві, якусь частину.
Угу. Угу.
Ну і отці, властиво, впустили їх до церкви і дали їм ключі, ну і пішли. І прийшли вже запізно. Я вам скажу, чому сцена з дівчатами виглядає, вийшла поза церквою, тому що коли священник прийшов і побачив, що Христина Соловій сиділа перед самим престолом. Алло?
Так, цікаві факти зараз, власне, як знімався, є вже там.
Коли я, коли я побачив, що Христина Соловій, коли він побачив, що Христина Соловій сиділа перед самим престолом, обернена задом, знаєте, у відвертому одязі, ну це виглядало, знаєте, як на вавилонську розпусницю, і він їх просто вигнав з церкви, розумієте? І вони той, той фільм не дозняли. І це, скажімо, це, знаєте, викликало в нього шок, він мені розказував ці речі. І там, уявіть собі, що вони навіть і не вибачилися перед отцями Васильянами. Я коли звертався спочатку до Сергія Жадана і Христини Соловій, з, нехай звернуть увагу наші глядачі, що дуже культурно, з гарними епітетами, зверненнями. Я надіявся, що я звертаюся до людей з сумлінням, а виглядає, знаєте, що, певно, вони, ну, нас, священників, мають за сміття.
Угу.
Я говорю відвертим текстом, так як я це сприймаю. Тому що до мене, коли звертається навіть людина, яка мене ненавидить, чи там мене як звертається, але я стараюся їй відповісти. А тут до тебе звертається церква в імені, ну, там, священників, на, на, навіть людей, скажімо, які представляють культурний фронт, і, і ви не відповідаєте, ну то це означає, що вони задумали це були заздалегідь.